Псалом 104. Алелуя! Прославляйте Господа, кличте Його ім'я, сповістіть між народами про Його діла. Співайте Йому, виспівуйте Йому, розповідайте про всі Його дивовижні діла. Хваліться Його святим ім'ям, нехай веселиться серце тих, хто шукає Господа. Шукайте Господа і наберіться сили, постійно шукайте Його обличчя. Пам'ятайте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його чудеса і вироки Його вуст. Нащадки Авраама, Його раби, сини Якова, Його обранці. Він – Господь, наш Бог, на всій землі Його присуди. Він навіки заховав у пам'яті свій завіт, слово, яке заповів для тисячі родів, те, що заповів Авраамові, і свою клятву Ісакові, і поставив його для Якова як закон, як вічний завіт для Ізраїля, кажучи: «Тобі дам ханаанську землю, як мірило вашої спадщини», коли їх було невелике число. Нечисленними були вони в ній і чужинцями. Вони приходили від народу до народу, від царства до іншого народу. Він же не дозволив жодній людині їх скривдити і докоряв за них царям. Не чіпайте моїх помазанців і не робіть зла моїм пророкам. Він навів голод на землю, знищив усі їхні запаси хліба, а перед ними послав людину. Йосиф був проданий у рабство. Кайданами скували його ноги, залізо оповило його душу, доки не збулося його слово, доки не запалав він Господнім словом. Цар послав визволити його. Володар народів звільнив його. Він настановив його господарем над своїм домом і управителем над усім своїм маєтком, щоб наглядав за його правителями за власним бажанням, щоб навчав його вельмож мудрості. Тож перебув Ізраїль у Єгипет. Яків переселився в землю Хама. Він дуже розмножив свій народ і зробив його сильнішим за його ворогів. А серце тих він перемінив, щоб зненавиділи його народ, щоб поводилися підступно з його рабами. Він послав Мойсея, свого раба, і Аарона, якого вибрав, і зробив між ними свої великі ознаки й чудеса в землі Хама. Наслав темряву, і стемніло, та не зважили на його слова.
Він перетворив їхні води в кров і вигубив їхню рибу. Їхня земля закишила жабами, навіть у покоях їхніх царів. Він сказав, і налетіли псячі мухи, і мошкара з'явилася в усіх їхніх землях. Він, наче дощ, наслав на них град, нищівний вогонь на їхню землю, побив їхні виноградники і їхні смоковниці, знищив усі дерева в їхньому краї. Він сказав, і найшла сарана, сарана без числа, вона поз'їдала всю зелень у їхній землі, пожерла врожай їхнього краю. Він побивав усіх первістків у їхній країні, початки всякої їхньої праці. А їх вивів із золотом та сріблом, і серед їхніх племен не було хворих. Єгипет був радий їхньому відходові, тому що страх перед ними охопив їх. Він простягнув хмару як покриття для них, і вогонь, щоби світити їм уночі. Вони попросили, і прилетіли перепелиці. Він наситив їх небесним хлібом, він розколов скелю, і потекли води, ринули потоки на безводні землі, адже він згадав своє святе слово до Авраама, свого раба, і вивів свій народ в радості, своїх обранців із веселощами, і дав їм землі народів, і вони успадкували плоди праці народів, аби лише дотримувалися його заповідей і досліджували його закон.